Всім привіт! Принесли на ремонт такий S22 Ultra білий з проблемою: не працює основна камера. Точніше, працює, але вона видає збій. Потім, якщо зайти типу в сервісне меню, то камера не передає, ну, коротше, вона мутна, така сива. І треба оцю стекляшку буде поміняти. Оцю маленьку. Камери самі якісь такі дивні. Якась там пилинка є, ніби вже щось розбиралось, щось робилося, але що конкретно непонятно. Спробую просто замінити камеру. Довго не колупатися, не розбиратися. Коротше, як попросили, так і зроблю. Просто замінити камеру, може, ще заміню плівку. Плівка така дуже страшна. Коротше, зняв кришку, і що думаєте? Тріснула. Легенько надобив тут в кутку. Оцею пленкою тоненькою. Ну, тут фігня, тріснула вона того, що вона не оригінальна, а телефон відновлений. Але що цікаво, IMEI даже є. IMEI даже є. Ну, виглядає вона як оригінальна, але по цьому видно. Тут клей намазаний. Потім ці вінтики не оригінальні. Всі. Причому всі не оригінальні. Ну і таке воно все трохи посоване. Коротше, заляпане. Цей корпус, походу, теж не оригінал. Вон, типа антена. Ну, як не прикручена. Тут кріплення просто відломані. Має два вінтика бути. Це ж типа американський телефон. От. Такий прикол. Ну нічого. Кришку поламав, кришку поставлю оригінальну. Все-таки я ж її поламав. Та й таке. Коротше, я щось не подивився спочатку. Бачите, який колір в настройках. Чорний, а телефон білий. Коротше, ну і кришка типа біла, а телефон чорний. Оригінальний колір його чорний, бачите, чорний телефончик намальований. Ось. Ну, десь купив відновлений в Україні, а може, десь і за кордоном. Во-во-во-во-во-во, полізла, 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 полізла. Бачите?
Сліди, о, 24 рік. Ну і відбитки пальців. Ну, то таке. Але, да, телефончик відновлений. Перезібраний. Якби нічого страшного, але бувають нюанси. Вон, бачите, яка плата. Скільки тут різних значків. Коротше, корпус теж копія. Не оригінальний. Могли вже хоч оригінальний взяти рамку. Ну, таке.